Розвивайся з нами, щоб впливати на суспільні зміни. дванадцять хабів громадянського суспільства України, серед яких і фонд громади міста Херсон «Захист», проводять навчальні тренінги з актуальної нині теми «Взаємодія влади з громадськістю».
Навчаємо державних службовців, працівників органів місцевого самоврядування чути голос громади, прислуховуватися до громадськості, відповідно налагоджувати діалог та комунікацію з цими цільовими групами, а представників громадськості навчаємо, по-перше, розуміти специфіку роботи державних органів, по-друге, більше дізнатися про свої права, а найголовніше – можливості впливати на управлінський процес, на прийняття рішень.
Костянтин Філенко зазначає, процес реформування системи інститутів публічної влади передбачає суттєву активізацію громадянського суспільства на всіх рівнях. При цьому має відбуватися поступова зміна типу соціальних відносин між владою і громадськістю з відносин підпорядкування на відносини діалогу та партнерства.
Власне, курс взаємодії органів влади з громадськістю є, на мою думку, більш ніж актуальним і повністю відноситься з стратегічними напрямками розвитку нашої держави наразі. Всі ми знаємо про євроінтеграційні наміри України. Ми прагнемо до Європи, прагнемо до європейських стандартів демократії, які якраз ґрунтуються на, по-перше, активних свідомих громадянах, які залучені до управлінського процесу, а по-друге, на публічних, прозорих, відповідальних органах влади, які вміють комунікувати і налагоджувати співпрацю з громадськістю.
Відкритість, підзвітність і прозорість органів державної влади – це невіддільні складники належного врядування. Державна політика в різних сферах набуває більшої якості, якщо впроваджується із залученням різних зацікавлених організацій громадянського суспільства та громади, ділиться спікер заходу Ігор Гуцуляк.
Ця взаємодія, вона відбувається на трьох рівнях: від звичайного надання інформації до проведення консультацій, до встановлення активного діалогу щодо вироблення рішень і, врешті, до встановлення партнерства між органами державної влади і громадянським суспільством при виконанні певних суспільно важливих завдань.
Представник програми розвитку ООН в Україні Ігор Гуцуляк пояснює, Україна, підписавши угоду про асоціацію з Є С, взяла на себе зобов'язання виконувати поставлені завдання та приймати проєвропейський досвід.
Для переважної більшості країн Європейського Союзу це партнерство є вже просто природним і воно є, ну, сталося як явище. Тобто Жодне суспільно важливе рішення не виноситься без взаємодії з громадськістю. Громадськість активно залучається до виконання певних функцій в державі, наприклад, проведення там, тренінгів для соціально вразливих груп. Це може бути і психологічний тренінг, це може бути там низка інших юридичних, медичних та будь-яких інших послуг. Це не все повинна робити держава, це може, наприклад, виконувати спеціалізована громадська організація. Те, що в Європі, в принципі, навіть не такі далекі, як наші найближчі сусіди, як Польща, вони вже роблять і впроваджують, і тільки держава контролює тільки якість виконання цих функцій і приймає рішення про виділення додаткових коштів.
Про практичні втілення перших кроків на шляху до євроінтеграції розповідає представниця Бериславської районної державної адміністрації Вікторія Вечірко.
Ми співпрацюємо з громадськістю протягом року. У нас немає такого, що один час ми звертаємось, з ними спілкуємось, інший ні. У нас є план роботи з громадським суспільством, і за цим планом ми працюємо. Взагалі ми проводимо з ними консультації кожного місяця. Звертаються, ми вносимо питання ці на розгляд колегій та сесій, ну і так відбувається у нас взаємодія. Це може бути фінансування організації, може ж бути просто зубопротезування, як в минулому засіданні громадської ради ми розглядали питання зубопротезування учасників Чорнобильської організації.
Вікторія відмічає, громадська активність за останній час помітно зросла.
Вони більше цікавляться діяльністю, яка відбувається в районі, вони більш зацікавлені у тому, щоб лобіювати свої питання у вирішенні за державний кошт. Тому ми маємо покращувати цю взаємодію і, і маємо підвищувати рівень своїх знань, щоб надавати якісніші послуги громадськості.
Херсонська активістка Оксана Сахно на заході представляє молодіжну ініціативну групу «Кип'яток». Громадська організація займається мотивацією і всебічним розвитком молоді та має чималий досвід співпраці з органами влади.
Ми зараз тісно співпрацюємо з управлінням молоді і спорту, і ми можемо сказати, що вони нас чують. Це вже декілька таких проєктів. Це «Молодь Толкс», відповідно, тут була певна частина фінансування донорська, певна частина допомоги управління молоді та спорту. Влада нас впустила до свою велику залу, де ми провели велику комунікаційну платформу. Інша співпраця – це дебатні турніри міжуніверситетські, де вони забезпечують нас інформаційною підтримкою, відповідно, певними ресурсними підтримками.
Оксана Сахно наголошує, без підтримки влади реалізувати свої ідеї в повному обсязі не вдалося б.
Такі тренінги допомагають не тільки Активістам і молоді усвідомити, що це нормально, коли відбувається комунікація, діалог і співпраця, але і самим представникам влади дізнатися про такі види співпраці і зрозуміти, що це також нормально, що це, ну, насправді ще й прописано, що є певні документи, але вони просто цим ніколи не користувалися і, ну, не знають, як то робити.
Яна Самко, Ірина Мізінцева, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».